Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів би підняти тему, як змінити фінансовий номер телефону Приватбанку. І хотів би оновити інформацію станом на 2024 рік. Тому що дійсно у 2024 році сам формат зміни фінансового номеру телефону Приватбанку змінився. Хочу сказати, що з початку повномасштабної агресії Росії Приватбанк давав можливість змінювати фінансовий номер телефону дистанційно за допомогою своїх чат-ботів на сайті, наприклад, де ви залишали заявку через чат, з вами зв'язувався контакт-центр, через відеоверифікація проходила, і тоді замінювали вам фінансовий номер телефону на новий. Зараз же сама процедура і покроковість, і можливість зміни фінансового номеру телефону трохи змінився станом на 2024 рік. І зараз я вам більш детально розповім і надам офіційні дані від самого Приватбанка. Поїхали. І так, ось є у Приватбанка окрема сторінка, яка називається «Реєстрація телефону в банку». Це інформаційна сторінка, і тут говориться про те, що якщо ви втратили свій фінансовий номер телефону, обов'язково повідомте про це в банк, зателефонувавши за номером 3700. Ну, це скоріш всього, якщо у вас вкрали сімку або ви її втратили, щоб той, хто знайшов або вкрав вашу сімку, не зміг зайти до вас, наприклад, Приват24 і зняти гроші з ваших карток та рахунок. І також Приватбанк надає інструкцію і методи, способи, як повідомити Приватбанк, який телефон ви хочете зробити на даний момент саме фінансовим. І він каже, що ви завжди можете зареєструвати або змінити свій фінансовий номер телефону будь-яким із способів. І є три способи. Перший – це через банкомат. Маючи картку на руках, вам треба зайти в меню, мої налаштування, зазначити основний фінансовий номер телефону. Але тут є момент, і він заключається в тому, що у вас в систему повинен бути вже введений інший номер телефону. Тобто, коли ви звертаєтесь в відділення Приватбанку, ви можете залишити два телефони, наприклад, свій, і зробити його фінансовим, і залишити, наприклад, телефон дружини. І він по факту буде не фінансовим. Коли ви втратили свій телефон, свою сімку, ви можете отаким шляхом зайти в банкомат і через мої налаштування зазначити основним телефоном фінансовим саме інший телефон, який у вас є на руках, а саме телефон дружини. Другий спосіб – це через термінал самообслуговування. Заходите в термінал, вибираєте меню банківські операції, далі мої дані, далі зазначити основний фінансовий номер телефону. І знову обрати з тих, які є в системі. І третій – зайти в Приват24. В усі послуги, налаштування, далі безпека і далі зміна логіна. Звісно, що ви в Приват24 не зможете зайти, коли у вас немає на руках тої сімки фінансового номера телефону, але цей варіант дається, якщо у вас все-таки є на телефоні ваш фінансовий номер телефону, але ви хочете змінити його на якийсь інший. І так, хочу підсумувати наступне. Тобто в 2024 році немає тої можливості, яка була в 2021 і 2022 році, а саме дистанційно через чат, через відеозв'язок оновити дані фінансового номера телефону Приватбанку. На даний момент ви можете зробити їх тільки, зміну телефону фінансово можете зробити тільки через банкомат, термінал чи через Приват24. І хочу сказати, що ви можете змінити тільки на той номер телефону, який є в системі і закріплений за вами. Тому, якщо ви при наступному зверненні в Приватбанк, просимо, рекомендуємо вам залишити ще один номер телефону, наприклад, своєї дружини, і коли що станеться з вашим основним фінансовим номером телефону, ви зможете його легко змінити на інший за допомогою терміналу, банкомату або Приват24. Якщо у вас будуть питання по цій темі, задавайте їх в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповісти. Також просимо поставити лайк під цим відео, а також підписуйтесь на цей канал Банківський клуб, щоб не пропустити наступні відео та стати членом банківського клубу. Всього найкращого.